Плачуть та тримають у руках портрети родичів. У Кривому Розі в день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки РФ 21 вересня пройшла хвилина мовчання. У центрі містяни зупинили рух транспорту. До акції долучилися рідні 12-річного Максима Шаульського та його бабусі Валентини. Батько хлопчика каже, 21 вересня їм з дружиною довелось поїхати з міста. Син залишився з бабусею.
Прекрасным ребенком. Не знаю, почему так получилось.
Солнышко.
Не знаю.
Был маленький ангелочек.
Маленький ангелочек. Вот. Такое ощущение, как будто, ну, мы пришли сейчас, а придем домой, и там все хорошо. А он сидит, компьютер играет.
Досі не може повірити у смерть племінника та мами і Наталія. Жінка каже, не знає, як житиме далі.
Вот так вот.
Бабуля бы переживала, если бы он дома сам остался, а к ней он не хотел, потому что у него дома и игры, и учеба.
И все.
И они всегда вместе были. Моя мама всем высылала «доброе утро, добрый вечер». Нам очень жаль, она нас не научила жить без нее.
У родині Шаульських троє синів. Найстарший Микита понад 2 роки в російському полоні. 12-річного Максима добре знали учасники акції «Повернись живим». Він дуже чекав на звільнення з полону брата.
Никита, я тебя жду. Я тебя очень сильно люблю.
У школі, де з першого класу навчався хлопчик, також провели хвилину мовчання за загиблими. Учні та вчителі принесли квіти та іграшки в пам'ять про Максима. Керівниця закладу Олександра Паламар каже, він любив спорт та музику, мав багато друзів.
Був дуже активним, чуйним, веселим. Прикро, коли війна забирає не тільки життя воїнів, але й маленьких невинних дітей.
Жителі приватного сектора Кривого Рогу наводять лад у своїх обійстях, пошкоджених внаслідок атаки. Лариса каже, рік тому родина Шаульських повернулась із Польщі та завершили ремонт у помешканні.
Коли зустріла бабусю, кажу, а що ви повернулися? А вона каже, ну як всі тут живуть і ну, стріляють, ну да, страшно, але в мене тут квартира, ну чого я буду там? Дитина знаходилася там, де був вибух, де яма. І його откинуло сюди, в цю кімнату, де бабуся лежала.
За даними РВА, ракетна атака 21 вересня забрала життя ще й 79-річної жінки. Двоє потерпілих з опіками знаходяться в лікарні у стані середньої тяжкості. 17-річний хлопець лікується амбулаторно. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.